Секрети щасливого подружнього життя. Найсильніші в рукопашці беркутівці. В Чернівцях проходив чемпіонат У М В С. Буковинський дитячий садочок – один з кращих в Україні. Доброго вечора на п'ятому каналі. Інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Сьогодні п'ятниця, перше березня. Вашій увазі події, що відбулися на Буковині цього дня у викладі наших журналістів. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Буковинський дитсадок війшов в сотню кращих дошкільних закладів. Інтернет-портал рейтингу освітніх закладів України проводив всеукраїнський конкурс «Наш Д Н З найкращий». Усть-Путильський дитсадок взяв участь у відбірковому турі серед двохсот вісімдесяти дошкільних закладів України і в завершальному етапі конкурсу посів двадцять п'яте рейтингове місце. На будівництво нового дитсадка на Буковині витратили чотири мільйони гривень. Відтак він виявився одним із кращих як за якістю навчально-виховного процесу, так і за матеріально-технічним забезпеченням. Робота Верховної Ради – це не лише пленарні засідання, це справжня кухня. Так вважає народний депутат України Микола Федорук. У програмі «Суть речей» з Оксаною Денисюк на станції Еф Ем Микола Трохимович зізнався, чому свого часу дав згоду балотуватися та які завдання ставить перед собою зараз.
Як і в будь-якій новій справі, каже Микола Трохимович, було все – і бійки, і блокування, і сутички, і з'ясування стосунків. Відтак на кону стояло питання, чи продовжить Верховна Рада сьомого скликання звичні традиції, чи їй судилося бути іншою.
Сутички, які були і з самого початку, в перші дні, вони засвідчили те, що і опозиція не буде здаватися, не буде так, як робилося в минулому скликанні, і заставить з собою рахуватися.
Депутат, як і будь-який працівник, повинен приходити на роботу і чесно виконувати свої обов'язки, наголошує Микола Федорук.
Чому я пішов і дав згоду балотуватися? Тому що там є конкретна програма і по відродженню законопроекти, які розроблені, і про відміну пенсійної реформи в тому вигляді, в якому вона прийнята, і про питання стимулювання економіки, і про освіту, медичне обслуговування.
Відтак першочергові завдання, на думку народного обранця, такі: впровадження проекту про вибори Чернівецького міського голови, налагодження основ містобудування Чернівців, а також підняття рівня місцевого самоврядування.
А сьогодні місцеве самоврядування в Україні знаходиться, ну, на нижче плінтуса, як кажуть в народі.
І для того, щоб міста могли розвиватися, потрібно сьогодні тридцять відсотків дефіцит місцевих бюджетів.
Роботи є багато, втім вплив чиновників на розв'язання того чи іншого питання, вважає Микола Трохимович, має бути мінімальним. Проте, що думає народний депутат про реформу медичної галузі на Буковині, а також про подальшу роботу Верховної Ради, можете дізнатись, прослухавши повний запис ефіру на нашому офіційному сайті ей сі сі ен ю ей, а також на сторінці «Суть речей» у мережі Facebook. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Вже два місяці чернівчани палять у громадських місцях незаконно. Правоохоронці кажуть, за цей час оштрафували майже тисячу шістсот буковинців. Розповіли про цю заборону ще більшій кількості. Але чи є результат, вирішила переконатись наша знімальна група і провести експеримент на собі.
Телеоператор Андрій зазвичай курець законослухняний. Він знає, за паління в громадському місці його зможуть оштрафувати. Але сьогодні він готовий заплатити від п'ятдесяти однієї гривні до трьохсот сорока заради експерименту. Із запаленою цигаркою він досить довго стоїть на зупинці громадського транспорту. Жодна людина не зробила йому зауваження, хоч дим, певно, чернівчанам таки заважає. Правоохоронців також ніде не видно. Хоча керівництво О М В С запевняє, з курцями намагаються активно боротися. Починають з попереджень.
Ми розуміємо, що громадяни швидко звикнути до цього не можуть. І, відповідно, як то кажуть, проводимо таку профілактичну, роз'яснювальну роботу серед нашого, серед населення, серед мешканців нашого міста.
Все ж більше півтори тисячі буковинців штраф таки сплатили, тоді, коли прохання правоохоронців кинути цигарку не діяло. Нагадаємо, радикальний закон про заборону паління почав діяти ще наприкінці минулого року. Палити з тих пір не можна в закладах ресторанного господарства, культури, у під'їздах, ліфтах чи інших громадських місцях. Не можна палити також і на дитячих майданчиках. Уляна з донькою сюди приходять мало не щодня. Курців тут бачить рідко, а ось недопалків чимало. Жінка впевнена, це робота старшокласників.
Старші сидять на, на ранку на качелі катаються, можуть посидіти, покурити, випити пиво, це я замічала. Але так, щоб вже коли старші є, то такі діти не дозволяють собі. Ми сваримося, тому що виходили на територію, що на території не курив.
А наш телеоператор досі демонструє свою згубну звичку. На дворі вже вечоріє, Андрій все палить. Але так і не дочекався зауважень ні з боку оточуючих, ні від правоохоронців. Експеримент завершено. Висновки прості. Закон маємо, розуміння ні. Тому в боротьбі зі шкідливими звичками мусимо починати з себе, не чекаючи на заборони, штрафи та покарання. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, Михайло Антонюк. Час новин. Чернівці.
Співробітники «Беркут» найкраще володіють рукопашним боєм. В Чернівцях відбувся чемпіонат М В С, в якому взяли участь вісімдесят працівників міліції з двадцяти підрозділів та служб обласного відомства. Найкращі бійцівські якості в командному заліку продемонстрували працівники спецпідрозділу «Беркут». Другими були спортсмени управління по боротьбі з організованою злочинністю, а третє місце посіла команда відділу Державної служби охорони при У М В С.
сімдесят років разом прожила пара з села Мигово Вижницького району Іван та Василина Лашкіби. Весілля вдячності подружжя відзначили разом зі всією родиною. Згадали про все – і про гіркі будні воєнного часу, і про важку працю, і розлуки. Але найголовніше, що зберегла ця сім'я – це любов.
Василина Михайлівна та Іван Петрович жили в одному селі, добре знали один одного і швидко зрозуміли, що вони пара.
Ми щодень добрий день, корови пасли бої. Що ми рядом на пів кілометра. Любила мене, а я її. Ти що?
Цього року Івану Петровичу сповнюється дев'яносто один рік, його дружині – вісімдесят шість. Подружжя зізнається, багато пережили разом труднощів та біди. Вже за декілька місяців після весілля наречений потрапив до колонії.
В сорок третьому році було в розвесіллі. У, це було у лютому місці. У серпні місяці взяли мене румуни. Стачку глину возив на шантиєру, що відсипали лінію другу.
Коли його звільнили радянські війська, хлопець тиждень ішов додому пішки до своєї молодої дружини. Не встигли натішитися один одним, через два тижні Івана забирають до армії. Потім війна, госпіталь та важка праця. Зате, кажуть Лашкіби, сваритися не було коли.
І війна була, і стріляли за мною, і забрана була.
Секретом такого довгого та щасливого життя Василина Михайлівна називає своїх семеро дітей та жіночу мудрість.
Більше жінка терпить. І добро, і біді. Неправда чи ні? Жінка все пере, пере, тут і зло мусить перетерпіти, і добро.
сімдесятирічний ювілей в народі називають вдячним весіллям. Наречені погоджуються, що після скількох років спільного подружнього життя справді хочеться подякувати один одному за все, за розуміння, підтримку та любов, яка завжди в їхній сім'ї була головною. Людмила Григорчук, Час новин, Чернівці.
Наразі мій ефірний час вичерпаний. Більше інформації на нашому сайті ей сі сі крапка ю а та в мережі Facebook. За мить на п'ятому каналі інформація про погоду на день завтрашній. І пам'ятайте, не варто дивитися у минуле з тугою, воно не повернеться. Треба зуміти мудро розпорядитися теперішнім. Краще йти вперед, впевнено і з посмішкою. Гарних вам вихідних. Побачимось на п'ятому.
Шинному центру «Віанор», що знаходиться у Чернівцях на вулиці Маловокзальній, два, п'ять років. Річницю відзначили разом із своїми клієнтами. Для гостей свята виступили відомі українські музиканти, серед них Дмитро та Назарій Яремчуки та легендарний вокально-інструментальний ансамбль «Смерічка».
Хвилювався, тому що все-таки п'ять років – це не є така дата, щоб її святкувати, але ми вирішили відзначити цю нашу маленьку річницю, тому що ми дуже багато за п'ять років е, зробили.
Дякуючи клієнтам, дякуючи всім.
Продаж шин, запчастин, масел, фільтрів – уся продукція від провідних брендів світу. Центр «Віанор» – офіційний представник компанії Nokian Tyres, що славиться своїми високоякісними шинами.
Шины Nokian – это гарантия безопасности на любой дороге, на любом гололеде, на любом э, мокром э, асфальте. Это самое главное для меня, как для водителя, который не очень опытный, но при этом очень волнуется за всю свою семью.
Вдячні клієнти і за високий рівень обслуговування.
Позвонив, зустріли, зробили, поїхав. Тобто все, що в принципі потрібно від такого центру.
Якість, по-друге, обслуговування, по-третє, відношення людей.
Наприкінці свята власник шинного центру «Віанор» пан Валерій Ковальчук здивував усіх присутніх своїми вокальними даними. На сцені разом з легендарним вокально-інструментальним ансамблем «Смерічка» він виконував відомі композиції. Справжній сюрприз влаштували працівники шинного центру. Вони привітали «Віанор» у стилі реп.
Nokian Tires! Где, где? Nokian Tires! Где, где? Nokian Tires! Где, где? Город Черновцы, Маловокзальная два!
Як у справжній день народження не обійшлося без святкового торту. Символічно він мав вигляд шини.